Друзі, доброго ранку. Це зараз я знаходжусь в Бучі на такій технологічній ділянці. Там позаду мене є електророзподільча ТПшка. Як це розшифровується? Ну, понижаючи електрику пункт. І поряд зі мною тут ще є котельна. На цю котельну хотіли підключити електричну станцію потужністю 1 МВт. І для того, щоб поставити таку станцію електрогенерації, вирішили чомусь знищити гаражі на землях, які в генеральному плані Бучі визначені як землі під гаражами. Землі під гаражами класифікуються такою перехідною. Зараз переключу. Отак Бучанська міська рада знищила гаражі. Тут досить помітно, що котельна була підключена після того, як виникли гаражі. От таким чином тут було обладнана одна із систем кріплення башти, труби, що виганяє. От. І на сьогоднішній день тут залишилося порядка 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 16 чи 17 гаражів, 17 гаражів, <clears throat> по яким пан Наумов, головний архітектор Бучі, має видати відповідну документацію для того, щоб люди оформили нормально власність на об'єкти на комунальній землі. От. Передача землі кому-небудь там у власність чи в оренду. Ну, це в принципі для кооперативів житлової забудови це абсурд, тому що на сьогоднішній день існує правові умови знаходження спільних будинків на землі такого типу використання. І так само у власності територіальної громади знаходяться інші комунальні землі. Ось ця котельна, гаражі, будинки багатоквартирні. Це все землі територіальної громади, які використовуються під соціальну функцію. Врешті-решт, в оренду землю чи у власність землю беруть люди, які хочуть бути там максимально впевнені від своїх капітальних вкладень там і так далі. І ще й отримують комерційний прибуток. От. І таким чином вони оформлюють таку свою власність. От. Мешканцям Бучі цього не потрібно, тому що вони живуть в будинках, приватизували квартири, а земля під будинками, вибачте, знаходиться у нашій власності, власності територіальної громади. Чому бучанський міський голова вирішив агресивним способом знести гаражі, а завтра, може, він захоче знести і наші будинки, тому що сам живе в покращених умовах, які територіальна громада погодила, що він поза чергою може собі отримати таку ділянку, так як він у нас така визначна посадова особа, яка потребує комфортного відпочинку після своєї складної роботи. От. Ну і люди, в принципі, на це не звертали увагу, поки етатизм цього класу людей не переріс в те, що нам розповідають, що наші гаражі, наші сараї, наші умови життя трошки не відповідають їх умовах життя. Тому, вибачте, на сьогоднішній день піднімається супротив людей проти такого виду ущільнення життя бучанців. І ми звернулися до компетентних органів, які мають надати нам позицію і відповідність відповідному генеральному плану, правовим умовам, відповідності Конституції, незареєстрованість об'єктів власності, які знаходяться на таких землях. Тому що існує рішення суду, у Лени Билди був знищений гараж, і там було головним суддею Ірпіня видано Така позиція, що Лена заважає Бучанській міській раді виконанню їх функції знищення об'єкту на якось не так використовуємо земельній ділянці. Ну, то ми спитали, а як тоді Бучанська міська рада інші земельні ділянки фіксує? Аналітики по генеральному плану в Бучі з 2019 року немає у Бучанської міської ради, у підприємствах Бучанської міської ради. У Бучабудзамовнику ми питали так само, чи є у них офіційно відповідні там детальні плани території, чи окремі там ділянки. Ні, немає. Бучанська міська рада є замовником генерального плану і інших планів для третіх осіб у відповідних організацій. Тому Бучанська територіальна громада на сьогоднішній день не володіє такою формою аналітики, яка може сказати, що товариші бучанці, от у вас у власності є такі ресурси, і ці ресурси ви можете в комерційний спосіб реалізувати, такі ресурси ви можете займати як для соціальної функції, а такі ресурси так і так обкладаються там податками чи якимись там іншими. Тобто Бучанська міська рада на сьогоднішній день це зовсім незалежна організація, приватизована і в свій спосіб вирішує, яким чином діяти агресивно чи не агресивно по відношенню до певних осіб. Так що ми не забуваємо цю історію з знищенням гаража Олени Билди і будемо вимагати від Бучанської міської ради відповідних правових заходів для того, щоб захищати не тільки там певних приватних осіб, які там у приватний спосіб мають відносини з Бучанським міським головою, але і в інтересах мешканців, які мають забезпечити правове використання нами наших об'єктів, об'єктів, які побудували наші батьки, отримували, приватизували там і так далі, як ви розумієте. Добре, дякую за увагу. Незручні історії Бучі. Віталій Іщенко.